Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде невеличкий такий розпродаж. Розпочнемо. Є ось такі сверла, 7 штук, 105 гривень. Ось такі мійчики, мілки, 1 гривня штука. Розмір не знаю, різьбу не знаю, тому не задаємо лишніх питань. Ціна сама про все говорить. Ось такі балони без вентиля. 370 гривень за штуку. Знімачі ось такий великий 400 та ось такий класний просто 1000 гривень. Набір сверл ось такий невеликий, 5 штук 100 гривень. Каструлька 20 літрів 700 гривень. Ось така. Потім ось такий величенький алмазний круг. Номера, розміри. Відблискує тут 27, 20, 01, 60. Ось так. Потім ось такий набір. Тут і болти, і гвозді. Що тільки немає, вага 8900. Ціна за це все 280 гривень. Ось такі розетки 12 штук, 120 гривень. Потім болгарка під ремонт. Що з неї не знаю, гарантії немає, тому 270 гривень. Лопата 40. Та є ось такі великі диски. 400 гривень штука. Тут 55 на 55, тут 50 на 50, тут ширина 8 мм, тут 9 у цього круга. Потім ось така сковорідочка 100 гривень. Набір сверл 43 штуки, 545 гривень. Та є ще ось такий кутомір. Ціна його 700 гривень. Потім вал 650 гривень, коробочка 180 гривень, кухонний набір 23 штуки 230 гривень. Та ось такий величенький набір інструмента. Тут 72 штуки. Тут чого тільки немає. Ціна 1000 гривень. І він ваш. Ось так. Поїхали далі. Та позалишалися сверла. Ось такий набір. Ось такий набір. Ось такий набір. Та ось цей набір. Та ще є один кутомір. Ціна 700 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.